Друзі, Зеленський про реальність виборів. Послухаємо.
Зеленский только что выдал заявление, которое американскому президенту просто, ну, закрывает рот по поводу того, что там диктатор без выборов и все прочее. Он говорит: «Дайте нам 2 месяца без огня, ceasefire, 2 месяца». И он на английском говорит. И мы сделаем выборы. 2 месяца. Мы за 2 месяца успеем провести выборы. Все. Теперь вопрос к украинцам. Вы считаете, что он сдержит свое обещание, если будет 2 месяца перемирия, то он сделает выборы? Напишите свое мнение в комментариях или лайкните чужое, если оно совпадает с своим. Теперь я скажу свое. Да, я ему верю. Я верю, что так оно и будет, если он сказал.
Дивіться, друзі, питання, чи будуть вибори, вони будуть однозначно, рано чи пізно. Але краще, щоб вони були раніше, тому що можливо буде не тільки переобрати президента чи вибрати нового президента, але обновити повністю команду, тому що немає сьогодні ресурсу, ким замінити тих, хто сьогодні вилітає в трубу з підозрами і всім іншим, хто тікає за кордон. На жаль, сьогодні біжать всі, навіть ось бувший міністр енергетики, так, Галущенко, спіймали його, Шміндічі, Міндічі, ці всі потікали. Ну, то есть страшне, вже все. Верховна Рада, ви бачите, в якому стані, вибори отак треба. Але чи стримає слово, як сказав Зеленський, чи не стримає, друзі, ви напишіть, будь ласка. Мені цікава ваша думка. Звісно, там говорять, що він не виконував те, що обіцяв нам, і таке інше. Друзі, дивіться, <clears throat> мені що цікаво, по великому рахунку, моя думка така, я її озвучував, що підготовку до виборів можливо вести і в такому стані. Чому? Тому що воно ні на що не впливає. Телевізор показує, інтернет працює. Що ще потрібно для того, щоб проводити вибори? Борди повісити, так їх вішають, постійно їх не знімали. Тому проблем, як для мене, немає. Єдине, тільки мають дати сутки для того, щоб провести на дільницях, вже проголосувати. Це, ну, найважливіше на сьогоднішній день. Хоча, по великому рахунку, я не проти, бо людям буде значно легше і пересуватися, і спілкуватися, і приймати участь у передвиборчій кампанії, їздити по країні і таке інше. Я, звісно, що надіюсь на те, що не буде посилення мобілізації, ну не посилення мобілізації, а бусифікації. Мобілізація то це таке діло. Що не буде це поліція кошмарить людей, ловити, відловлювати, це чудувати це. Звісно, коли буде тиша 2 місяці, то я думаю, що буде всім спокійніше і простіше готуватися до виборів, і потім їх успішно провести. В принципі, це нормально. Тому я думаю, що Перше, вибори мають бути однозначно. Я також надіюсь на те, що нам дадуть можливість їх провести. І, звісно, я надіюсь, що Зеленський погодиться на те, щоб їх все-таки провели. Ну, от, тому що від нього залежить по великому рахунку, тому що всі цього хочуть на сьогодні. Всі хочуть, але вирішуємо, на жаль, не ми з вами. Ну, на жаль, так сталося. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, пишіть, реагуйте, щоб ми могли розуміти, і хто піде на вибори, і як воно все це буде виглядати, щоб ми могли до цього готуватись, бо це ми маємо з вами пройти. І краще підготуватися раніше, щоб знати, куди йти, і не в спішці потім голосувати за когось з переляку, проти когось голосувати і таке інше.